Так, дриблінг непоганий. Фізична підготовка, здається, не змінилася. Захист міг бути вищим. Ти задоволений? Але удари 76. Ти майже не забивав. Мені все одно, що ти там кажеш. В мене класні удари. Просто їх постійно блокують. Ей, посунься. Дриблінг непоганий. Паси, мені здається, я краще. В тебе ж звичайна картка. Звичайно. Ні, вона рідкісна. Але ж рейтинг високий. Але у грі картка не рідкісна. Та ну. Ти що, всі забираєш? Ми все ще хочемо побачити рейтинг 90. Це багато. Так, але ти на це заслуговуєш. В тебе одна з найкращих карток. Так, круто, я дуже радий. Ні, замало, так? Ні, забагато. В нього 63 тільки тому, що він нещодавно забив Борнмуту. Без цього в нього максимум 50. Удари. Я би сказав 75. Що б ти змінив? Швидкість. Тільки це, тому що в минулому сезоні я не грав. Але швидкість – це жах.
Федеріко. Федеріко К'єза.
Найшвидший у команді. Привіт, друже. Це твоя копія гри та картка. Ти найшвидший. Не знаю, як відкрити. Як це відкривається? 93. Так, я швидкий. А в тебе, здається, 86. Тільки без заздрощів. Зараз буде написано взагалі 40. 69. А хто тоді найшвидший в команді? К'єза. А скільки в нього? 93. Я можу бігти проти нього в цьому. І навіть в цьому я буду швидшим. У моїх дітей будуть до мене питання. Ти задоволений? Мене вперше понизили до бронзи. Так, це дійсно вперше. Але я вважаю, що це наступний етап. Твоя перша бронза. І це типу... Ти намагаєшся мене заспокоїти. Слухай, Скоте, якщо б я міг дати тобі 99, я б це зробив. Але обираю не я. Я не знаю, чому вони так вирішили, але зараз можеш звернутися до EA Sports. Взагалі мені все одно. Але мої діти, коли вони це побачать, буде не дуже прикольно. О, в нас тут тяжка зброя. Подивись, що мені тут дали.
О, вони тебе не поважають. Я гірший за нього на 25. Серйозно? Едерсон 88. Еді, це класний рейтинг. 88. А в мене швидкість 39. Привіт, твоя копія гри і твоя картка.
He doesn't struggle. Experience. You can see the experience.
Подивіться, це справжній монстр. Вже хочу бачити тебе в своїй команді. За клуб. Дуже дякую. Краса. Захист 89.
89 defense. He's like a wall.
Ти як стіна. А яка в тебе швидкість?
Yeah, no 86. Why are you asking that?
А чому ти це питаєш? В мене 69.
69. 69.
В тебе повинна бути вищою.
Yours should be higher. Mate. Well done, mate.
Дякую, хлопці. Удачі. Класно, вони дуже щедрі. Ні, слухай, я думаю, що в тебе класна картка. Так, дивись. Швидкість 75. 75. Що думаєш? Думаю, для мене це забагато. 78 удари. Так, удари добре. Паси та дриблінг також. Дриблінг 92 – це просто топ. Думаю, в захисті я кращий. Але якщо казати про швидкість, я думаю, в цьому плані вони дуже щедрі. Я би занизив швидкість і підвищив захист. А що по фізподготовці? Залежно від того, про що ми кажемо. Я багато бігаю та я витривалий. Це також фізподготовка. Але щоб вони це помітили, потрібно підкачатись. Але все добре. Рейтинг було знижено через травму. Але, Кевіне, що ти зробив після повернення? Ти грав проти Ньюкаслу, так наче в тебе рейтинг 93. Кевіне, що скажеш? Я засмучений. І злий. Ні, не злий, просто засмучений. Злість – це зовсім не те саме, що і засмучення. А от я відчуваю лють, я розлючений. Але найгірше те, що я повільніший за Бернардо. Це той ще абсурд. Давай звернемося до них. Я розлючений, а він засмучений. Так, наступного разу не засмучуйте Кевіна Де Брюйне. Все дуже просто. Так, це я забираю з собою. Дякую. Дякую, до побачення.
Don't film this.